І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Лунатік на T V P T п'ятдесят дріб п'ятдесят один, карта Париж. Ну що ж, до бою. Так, ну, взагалі-то у нас в основному в місті в Парижі, так, зарубіжжя показують, як вони там тяжі, навіть стежки, але ось мені дуже цікаво зараз буде побачити саме на зелені. Давно ми не бачили, як на зелені треба відігравати. Треба, так скажемо, повчальний такий бій, так? Нас тут підтягнуло, ну, у нас Є Б Р, ЮДЕС, позаду гриль прикриває, ще справа позаду прикриває бабахам на всяк випадок. Ну, вліпити, наприклад, е- в ЛТшку буде складно. Є Б Р тут наглю-, наглює, він нас підсвічує. Це проблемна проблема. Чому? Тому що е, завжди будуть на нас бачити і буде ще й артилерія нахлопушувати. Там, по-моєму, блиндами залетіло. Будемо дивитися після бойову статистику. Якщо немає, то напишіть. Ось вона, про що я казав. Артилерія такі м'які цілі полюбляє. Ну і артилерії теж, ну там по місту так, є де інколи постріляти, але в, в основному треба артилерії вихлопушувати саме зелень. Чому? Тому що для них це саме небезпечне, бо більше, так скажемо, ну хіба що біля бази там є така імбо позішн, можна стати. І, до речі, що з лівого флангу, що з правого флангу, теж біля бази на артилерії м, є чудова позішн. Я, по-моєму, навіть колись грав на артилерії і показував, так, як я на тій позиції граю. Там можна і по тяжам постріляти, в принципі, скрізь можна постріляти. Ну, а якщо вже тебе підсвічать, звичайно ж, зразу ж в гараж. Так, поки розповідаю чудові та цікаві історії, не знаю, скільки наш герой настріляв блиндами, так? Е, тут дуже у нас небезпечна небезпека, це Є Б Р. І Є Б Р наш братіш теж це помітив, ну, розуміє, так, і буде намагатися його вихлопушити. Якщо він його вже вихлопушить, то вже у нас проблем, в принципі, не мо-, не повинно бути, бо у нас бачат зайняв центр, між, е, так, між будівлями цими став. А він чомусь теж не може Є Б Р звідти вихлопушити. Він теж, бачите, зашкірився там. Так, і попереду бачили ми Т В П, бачили ми бачата, а бачат поїхав на нашого бачата. Боже, за це жорстоко покарано. Ось чому шкірився наш братіш. Тому що, чекайте, там ще Є Б Р на нього агреснув. А, ні, а Є Б Р так і тут стоїть. А ну, братіш, давай на ЄБРчику куди ж. Будеш молодчиною, якщо це, це зробиш. Геть ніяк не може він його звідти вихлопушити. І знову тікає. Напруженіша, м, м, ситуація в бою.
А почекайте, а чому не показує? Наш ж герой пробивав. А, почекай, не пробивав, не влучав. Так, ще наш герой нічого зо-, взагалі не настріляв в цьому бою. <laughs> Поки я тут спостерігаю за тим, що відбувається на міні-карті. Так, а на міні-карті у нас там, в принципі, все чудово. Я бачу, що вихлопушують по Джей таки лінії потихеньку. Там е- і броньовані петехи. Тут бачимо, бабаха проїхала. Оце чудово. А чому бабаха проїхала? Бо ЄБР наш вихлопушив ЄБР суперників і поїхав вже, е, теж вже буде наглючити там. п'ять три по бою. Нарешті ми вже побачили демедж вже зафіксований, так? Це те, що не блиндами. Один ворог знищений. ТВП суперників під'їхав. Бли-, ну це не, варі-, не чудовий варіант. Колись я також отак проїжджав, там, в принципі, ти зашкірився, але ну, ти звідти вже не вийдеш. Якщо ось так будуть проходити суперники, ти вже звідти не вийдеш. І наш герой так потихеньку, потихеньку, зараз його через кущики виявить. І... А, ні. Хотів сказати, присадить на свій барабан. Так довго там б'ються, довго б'ються на джей такій лінії. Так, по центру у нас на всяк випадок, е, по центральній вулиці стоїть Є четвертий. Не, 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 не дасть він проїхати там суперникам. Хто там в них ще залишився з таких небезпечних? Бочати ще десь є. Не бачили ми його, до речі, він, напевно, в режимі П Т стоїть десь біля свого рес, біля своєї бази. Ну, а так ще повірватися, ну не очікуванчик хіба що. Ну нам потрібна допомога, щоб Юдес разом проїхав. Опа, тікає артилерія, зрозуміло, що їй зараз буде тут не переливки, знешкоджуємо артилерію, це теж плюс. Починає рух теж ТВПшка. Його зайду там бабаха прикриває. Так, братіш на Юдесі, поїхали, поїхали. Ну що ми будемо стояти, чекати? Складно, правда, бачите, складно грати е, саме ось зелень на... Все, покликав братіша. Складно грати зелень на СТшках, чи й картонних. Так, і поки ти там ви-, вистрілюєш свій барабан, зараз буде такий неочікуванчик. Поки що борт, а можливо потім, та все буде. Будеш вже в гаражі відпочивати. І присадити трішки так, з підпалом. Чудово, підгорів, а ну, згорить чи ні? А його там артилерія може звідси дос-, доліпошити. <laughs> І не доліпошити. Так, чудово, на братіш на Одесі приїхав. Там ще артилерія, не забуваємо, в куточку стоїть. Наша вже артилерія починає вперед їхати. Все, там вже все чудово у нас. Нарешті, там дуже довга така перестрілка була позиційна. Бачат теж починає тут агресувати, по-, тому що він бачить, що тут можуть бути неприємності. Ну, під'їхали вже під саму базу суперника.
Так, а це Каро сорок п'ять Т, чомусь сам поїхав. А він що, не побачив, що тут Т Б П стоїть, чи що? Він, напевно, не побачив. <laughs> Через гуслю, братіш, добивай, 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 чудово, ще артилерія дохлопушила. Три вороги знищено. А, чи це наш герой? Ні. Три вороги знищено. чотири тисячі двісті шістнадцять настріляно. За розвідданими навіть тисяча двісті. Залишається артилерія в куточку і залишається попер... Опа, дав. Це бачат, походу, дав йому, так? Він десь там в кущиках стоїть. Підгорів, підгорів, але не згорів повністю. Наш юдест. Братішний братіш він. Ну, він спочатку не хотів бути братішним братішом, а потім, бачите, проїхав, допоміг. Йому дали звання, титул <laughs> братішного братіша. Не звання, а титул можемо давати. Так, звання це як, це як герой битви буде якийсь, <laughs> так, чи щось таке. Так, чудово. Майже п'ять тисяч настріляно. Бачат, бачимо, не конкурент. Я ж кажу, що на Т В П це, на мою думку, поважно, це найкомфортніший барабан. Він перезаряджається швидко, вистрілює точність, влучність, так скажемо, чудово. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.